Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Олена. І сьогодні хочу виправитися, <laughs> бо вчора вам обіцяла зняти рецепт млинців з гарбуза. Я їх вчора таки не зробила, тому що я говорила, що в мене зранку десь до обіду, до годинки так третьої, ну, до четвертої максимум, так, є більше набагато сили, ніж вже ввечері. Тим більше вчора трохи наганялася, втомилася і хотілося відпочити. Отже, я вже тут дегустую, так, як би вам показати. Ось так виглядають мої млинці. Доволі таки смачні. Тут я їх смажила на молоці. Можна на кефірі. Дуже багато різних відео в інтернеті. Тут же обирайте на свій смак і на бажання. Дивіться, що у вас є в холодильнику. В мене вони солодкі. Взагалі-то я планувала робити їх соленими, тому що в мене яка була історія з гарбузом. Зараз я поділюся. Трошки буду зникати з кадру, тому що я тут все-таки їх ще досмажую. Але давайте ще покажу вам тісто, поки воно в мене не закінчилося. Ось подивіться, яка в мене консистенція тіста. Доволі таки густенька. Бо я бачила в інтернеті, на Ютубі, там досить консистенція була рідка, і бачила, як ця пані смажить це все, воно трошки розливалося по сковорідці. І є вірогідність того, що вони у вас будуть такі більш тонші, як на мене, я не знаю. І ну, такі не дуже презентабельні. Я все ж таки вирішила зробити їх такими, знаєте, як справді густа така сметана, як то кажуть, препараторська. Ні, сепараторська, боже. <laughs> От я зараз вам наговорю. Сепараторська сметана, препараторська, то в мене тепер на роботі препараторська є кабінет. Отже, <laughs> і в принципі, вони непогано в мене смажаться на середньому вогні. На середньому вогні, тому що щоб вони добре всередині просмажилися, так? Тому що, в принципі, в мене тут інгредієнти майже готові. Я гарбуз брала печений. Зараз вам покажу, я не весь його використала. Я думала, що я його прям весь сюди використаю, а потім думаю собі, якщо вони мені не сподобаються, чи не зайдуть. Ну, треба з розумом було підходити. Зараз я вам покажу, як в мене цей гарбуз виглядає. Я на ціле деко його запекла. Ось в мене в такому ланч-боксі. Тут навіть, бачите, вже трошечки юшкою. Але це не критично, я просто зверху його дістаю. І цей гарбуз в мене порізаний ось такими різними шматочками, як було зручно різати, тому що це просто гарбузище. Я його порізала на деко і дала приправу.
Зараз вам покажу яку. Я думаю, що всі ви її знаєте. Це приправа ось така, італійські трави. Звичайно, беру в АТБ. Дала я цю приправу і зверху трошечки підсолила. От, сам гарбуз є дуже солодким. І я все ж таки хотіла попробувати солені ці млинці на смак. Але в мене є хробак, <laughs> я жартую, так? Є хробак, який не їсть солених. І каже, ну, ще солодкі попробуй, а солених не хоче. Думаю собі, ну то добре, гарбуз солодкий, навіть це, що я його посолила зверху і дала цих італійських трав, нічого не означає, що вони можуть бути не солені. От. І я собі їх навіть на терці потерла, на дрібненькій терці, звичайній. Я думала спочатку переблендерити, але потім думаю, та він такий м'ягенький був цей гарбузик. Я його швиденько тако потерла, потерла, додала туди пів яблучка, яблучко з кислинкою, дало свій такий присмак. Можна ще собі тут сметанки додати, між іншим, буде дуже смачно. От. Ну, знаєте, досить непогані. В мене мама хліб пече з гарбуза. Я не пробувала пекти хліб. Я взагалі ще в своєму житті хліб <laughs> не пробувала пекти. Пасочки я випікаю, ви це знаєте, бо хто зі мною давно, той знає. А щоб я хліб пекла, то я не печу хліб. Якось так склалося. Можливо, ще колись, <laughs> звичайно, що і буду хліб пекти. Але мені хочеться купити якусь машинку, яка буде тісто замішувати, знаєте, оце все, щоб воно гарно так вийшло. Бо я, власне, сам оцей процес, що треба його гарно вимішати, сам цей процес не дуже люблю. От. Мені пасок один раз в рік, ну, такого вистачає. Бо інші там, наприклад, це що стосується хліба просто, інші там якісь пляцочки чи якісь тістечка, це без проблем. Тісто замішується, ні. І все нормально. А власне хліб, треба його дуже добре вимішати. От, ну, напевно, немає в мене терпіння, сказала я, яка сидить за верстатом і тче. От, ну, знаєте, тут я можу сидіти за верстатом і ткати, тут в мене є дуже багато терпіння, а от саме на заміску хліба терпіння не вистачає. Ну, якось так. От, рецепт я вам, звичайно, залишу, тому що, як на мене, дуже вийшли вдалі ось ті млинці. Я не старалась зробити якихось спеціальної якоїсь супер-пупер форми там чи ще щось. Ні, звичайні млинці. З'їв і забув. І вони вийшли такі пухкесенькі, такі прям, ну, дуже смачні. Дуже смачні.
І я навіть не додавала сюди порошку. Тобто розпушувача тіста я не додавала. Я думала, що в мене є, але я його не знайшла. І вирішила, ну нічого, буде без розпушувача. І нічого страшного. Цукор додала я сюди десь 2 чайних ложечки. Можна давати менше, але вони дуже смачні. Вийшли. Солодкі. Зі сметанкою. Між іншим, в мене є в холодильнику сметанка. Супер. От. Це я хотіла вам розповісти, що все ж таки я сьогодні, от бачите, стала зранку вже на годиннику 14 година дня. Але я вже зварила зубку з макаронами. Я вже в мультиварці доварюється рагу. Картопелька, звичайна, морквочка, цибулька. У мене ще була капустина, а там ще перець, але теж мій хробак перцю не хоче їсти в рагу, тому я його не давала. А м'яско я в суботу тушкувала, у мене м'яско є, то я думаю, що буде все добре і трошки будемо мати що їсти на цих вихідних. Зараз покажу вам, що я купила минулого тижня. Ходила в АТБ, бо в нас четвер ярмарка, а я в батьківському комітеті. І, звісно, вся організація на мені. Ми вже з більше ніж 2 тижні не можемо зустрітися з фотографом. Завжди дзвоню до тої мами, кажу, ну що ти домовилася там з тим фотографом про зустріч? Бо хотіла би подивитися в житті на людину, на її роботи, бо так по інстаграм-сторінці це одне. Тому що ця фотограф, яка в нас була на причасті, в принципі, вона мені сподобалася, але не всім батькам. І попросили, щоб знайти якусь іншого фотографа. Ми знайшли. В принципі, кажу, по інстаграмній сторінці вона нам подобається. Але треба вживу, я хотіла з нею переговорити. І це якась знайома одної жіночки, яка в батьківському комітеті. Ну, ми так з нею менш-більш спілкуємося, нормально. От. І вона каже, ця фотографиня робила старшому синові фотографії, в принципі, непогано, і плюс-мінус, ну, по ціні мало би все нормально бути. От. Я вирішила, ну що далеко ходити. Ну, справді, по сторінках мені вона подобається, інстаграмних, ті альбоми вона там поскидала мені, я теж подивилася, але це все, знаєте, ну, по відео, це одне. Хотілося б з нею зустрітися, вже переговорити. І, можливо, дітям треба би було десь до Миколая чи до Нового року зробити фотосесію якусь одну, та, щоб було більше якихось фотографій на пам'ять, на згадку. Ну і, звичайно, вже пізніше також на сам випускний. Батьки хочуть якийсь випускний робити, щось, ну як робити.
Знаєте, одне плануємо, а як там буде, не загадую нічого наперед, тому що я не фанат. Це має бути свято, знаєте, для дітей. Так? А чи цікаво буде, як дехто вважає з дорослих, що давайте замовимо ресторан. Чи цікаво буде дітям в ресторані тусити? Це, мені здається, не варіант. І якось, знаєте, четвертий клас, не хочеться їх вести в якісь кімнати і ігрові, тому що там теж може бути не всім цікаво. От, хочеться щось таке оригінальне придумати. У мене є одна ідея, але не буду поки її озвучувати, тому що все ж таки <laughs> хочу притримати якусь інтригу і спочатку запланувати і узгодити це з батьками. От, а щодо фотографині, то справді не можу вже домовитися. Минулого тижня я дзвонила до цієї мами, кажу, ну що, давай домовляйся на якийсь день. Ну, а це були в дітей канікули тиждень, і вона каже, я зараз не у Львові, ми поїхали з міста, і я буду вже на вихідних, там плюс-мінус десь та й собі домовиться. От, не знаю, побачимо. Але то вже треба щось думати з паралельного класу, а батьки вже замовили фотографа. Ми ще якось ніяк. Але я трошки відхилилася від теми. Зараз я порцію покладу своїх млинчиків. От, і покажу вам, власне, продукти, що ми купили. Я думала, що, знаєте, четвертий клас, це випускний, більшість батьків якось підтримає, погодиться щось приготувати, щоб це, бо на зборах я була, директор школи дуже ну, говорила, щоб це було більше домашньої все ж таки випічки, а не купленої. Коротше, я ледве вмовила декілька батьків, які готували, та, готують на ярмарки, щоб цього разу теж приготували. І ну, одна мені відмовила, от, бо минулого разу вона пекла геть два сирника, і ще не пам'ятаю, який пляцок, <laughs> сирники розлетілися просто на ура. А цього разу вона каже, ну я розумію її, в неї мала в першому класі, вона там в батьківському комітеті. Каже, я там щось взяла на себе дуже багато роботи. Я кажу, ну блін, хоч один сирник, <laughs> я не знаю. Треба щось цей от. А вона каже, ну добре, і десь ніби має спекти її мама нам той сирник. От. І ще, що саме для мене таке, ну, Що більшість батьків не мають часу. Я це прекрасно розумію. Ті, хто не має часу, то скидаються якимись там грошима та донатами. От, але на ярмарку все одно потрібно щось продавати. І в минулому році весною я була на ярмарку і бачила, що продають. І біля мене стояла одна мама, дуже мала багато продукції такої, знаєте, купленої з магазину, якісь жилейки, такі запаковані, такі, типу, як, знаєте, очі оці <laughs> всякі різні, язики, ще там щось. Коротше, вона мала майже цілий стіл отих всяких різнобарвних таких, ну, тих хімічних жилейок. Я не маю нічого проти, звичайно, в мене дитина такого не їсть, не вживає. І факт залишився фактом, що пізніше, після того ярмарки, в неї ця вся продукція залишилася. Вона не продала її. І я так підійшла до неї і питаюся, от ви там того всього не продали, що ви плануєте робити? А вона каже, та без проблем, типу, я пішла в клас, дітям все це роздала. Ну, то трохи таке. Я дуже переживаю, щоб не було забагато такого якоїсь там хімії чи ще щось. І потім, ну, типу, що з тим робити? І я вирішила своїй донечки запитати, вона була на тих всіх ярмарках, що там плюс-мінус діти купують, що може хтось приносить, може вона щось таке, знаєте, дивилася. І, коротше, ми тут вирішили. Я купила ось такий попкорн «Своя лінія». Звичайно, я такими пачками продавати не буду. Я буду робити таких, буду сортувати в окремі пакетики такі невеличкі, з мордочками баранчиків. Я думаю, багато фотографій є в інтернеті. От, це все фасувати і таким чином буду складати. От, тому я взяла ось такі. Так, це в нас буде зі смаком бекону, а це в нас буде зі смаком сиру. По декілька буквально цих баранчиків. Я багато, ще раз повторюся, накупляти того всього не хотіла. По-перше, тому що це на мої плечі. Я коли подзвонила до батьків з батьківського комітету, написала верніше в групу, кажу, слухайте, там якісь такі акції в АТБ, може би ми щось пішли, типу, купили. От, ну, на що мені відповіли, типу, що немає часу ні в кого. Ну, і мені прийшлося це все самій скуповувати. Тому щоб ви розуміли, це ось такий от пакетик. Я тоді була і в Аврору дещо заходила, дивилася.
От, а на останній день відкладати це все, ну це не про мене. Тобто я люблю, планую собі заздалегідь, тому що в останній день різне може бути. От зараз мала у мене хвора, я зараз не маю часу нікуди йти. Я вже це можу собі, там, вівторок, наприклад, та, вже формувати і робити вже це все готово, щоб прийти, тільки викласти на стіл і вже можна собі продавати. Також дуже багато пачок ми взяли ось таких чіпсів, не як багато, 10 штучок. Чіпси картопляно-зернові зі смаком шашлика. Це власне виробництво «Розумний вибір», це власне виробництво АТБ. Якщо я не помиляюся, я взяла таких 10 упаковок. Ну, я думаю, що тут небагато їх тих чіпсів є. От, я деколи теж свої малі купую такі, тому маю надію, що вони продадуться. Так? Також ми забігали в Аврору, і каже мене донечка: мама, давай візьмемо різні якісь наліпки. Їх можна також, ну так, це от пакетик наліпки, так? Він є такий ось великий. А його можна розрізати на декілька частинок і також продавати, як звичайно, там по 2 гривні чи по гривні цю наліпку. От, наклейки дитячі на стрічці. І ці наліпками можна будь-що собі прикрашати, чи якісь блокнотики свої, чи хтось робить якісь поробки. Ну, тут досить такі вони різні ми взяли. З і дівчатками, тут є якісь і для хлопців. В принципі, не знаю, була в нас така практика теж минулого року, продавали наліпки, то ніби непогано ми їх теж там собі продали, так? Давайте ще вам покажу, що ми взяли. Ну, звичайно, ось такі, написано, та палатки. Тут всього 3 штуки. Це, типу, такі маршмеллоу в формі лапки. І взяла маршмеллоу з ось такі. Дві штуки. Я також буду все формувати. Хочу зробити такі, не знаю, чи мені це все вдасться, у формі стаканчика на морозиво ріжок, як продається. От, і туди понаскладувати ось цих маршмеллоу і таким чином їх так сформувати і продати. Також взяла ось таких пачку. Тут скільки у нас йде? 4, 3, 12. 12 штук це ось такі <clears throat> боби різнокольорові. У мене донечка їх дуже сильно любить. Я взяла пачку ось таких блакитних і маю надію, що ми теж їх, ну, поштучно, та, будемо продавати, що вони продадуться. Ці боби мають попит. Мають вони попит, і взяла пачку, ну, рожевих, та, таких на цей, тут вже з іншими такими вони йдуть смаками. Так, що я ще взяла? Ще я взяла Так, це, здається, все. Ось такі кислинки. Джумі-гумі. Не знаю, теж планувала їх формувати окремо, але я, чесно вам скажу, не впевнена, чи я це все встигну зробити. Вийде, не вийде, побачимо. Можливо, вже батьки відгукнуться. Ще сьогодні буду писати в групу нашу, можливо, хтось відгукнеться, можливо, якусь частину я зможу ввечері там піднести комусь, так? І запропонувати, щоб це мені допомогли зробити. От. Бо у мене ще й так є ідейка одна, ціннички зробити у формі листочка. Я вже собі також зберегла, розмістила на форматі ті ціннички, лишилось їх тільки роздрукувати і повирізати. Так, останніх два допікаю. Прекрасно. Що я ще взяла? Так, ага, ще взяла ось такий попкорн в баночках. Між іншим, вчора бачила в Арсені, цей попкорн продавався по 90 гривень. Ну, ми точно по 90 не брали, якось по меншій ціні. І цей попкорн я також, це де в нас, так, карамель, хочу солодкий, так? Сформувати в формі ось таких баранчиків. Забула вже слово, як називається. І дуже багато я ще взяла ось таких желейок. В принципі, не знаю, 10, напевно, пачок. Ось таких ведмедиків. Теж хочу я їх формувати. Можливо, сформую їх з кисличкою, щоб було упаковано, так? Кислинка, і посередину посажу ось таких ведмедиків, таким чином буду їх продавати. Ну і чіпси тут вже не буду їх виймати. От, в принципі, в мене такі от плани. Не знаю, як то все має виглядати, бо то це в мене хвора. І маю надію, що, можливо, вона вже до четверга трошечки поклигає. Кашляє вже набагато менше, ніж кашляла на початку. Все ж таки, аскоріл нам допомагає. І я купила, вчора показувала вам цей в горло пшикалку, то теж я маю точно знаю, що вона нам допомагає, якось так подразнення такого немає на горлі. Відповідно, не так сильно кашляє.
От. А ще ми з донечкою щось обов'язково придумаємо на ярмарку, тож треба стіл гарно. Ну, знаєте, директорка наголошувала на тому, що було гарно накрито на столі, щоб все продавалося. А що я буду? Я ще буду ж пекти, я ще ж буду пекти свої їжачки, які ми печемо вже кожного року, <laughs> починаючи з першого класу, як у нас тільки ярмарки почалися, я так їжачки ті печу, і таким чином ну, вже в четвертому класі також буду їх пекти, і вони розходяться також на ура. От, тому будуть в мене мої їжачки. Також ми там їх на початку, пам'ятаю, ми продавали їх по 5 гривень, а минулого року ми вже їх по 10 гривень продавали, такий їжачок. Це йде, звичайно, тісто замішую, всередині горішок, обкачуємо в шоколаді і зверху притрушуємо вафелькою. Між іншим, дуже смачно, <laughs> я їх сама обожнюю, от, і вони гарно виглядають. Тому ось такі в мене якось якби плани. Така в нас сьогодні якась похмура погода, хоча на термометрі в нас 16 градусів тепла. От, але не знаю, сьогодні взагалі не планую нікуди йти, я вже вчора находилася. Тому сьогодні в мене такий домашній влог. Зараз скину вам його, тому не знаю, можливо, ще щось зніму для вас сьогодні, якісь відео. У мене і покупки з Сінсей, і покупки з Єви є, назбиралися, то хотіла би вам це все потрошечки познімати, поки є така, ну, та, в принципі, час. А рецептик ось цих смачненьких млинчиків я залишу вам в інфобоксі. Заглядайте туди. Спробуйте їх зробити. А може хтось з вас спробував, то ви мені обов'язково напишіть, як вони вам. Вийшли, не вийшли. І, можливо, у вас ще якийсь є свій унікальний рецепт. Це моя мультиварка мене кличе. Вже пора її вимикати, рагу готові. Все. Я вам дякую за перегляд. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних. А ми з вами побачимо вже зовсім скоро моє наступне відео. Всім па-па!